Григорій Савович Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи, що на Полтавщині, в сім'ї малоземельного козака. Бажання пізнати світ хлопчик виявляв ще в дитинстві, про що свідчать його дорослі запитання до матері. Чого сонце щодня за грушу ховається? А де опинишся, якщо йти прямо-прямо й нікуди не звертати?
На дванадцятому році життя з торбинкою харчів, латинською граматикою та улюбленою сопілкою Григорій покинув рідну домівку і вирушив до Києва, де здійснилася його мрія. Він вступив до Києво-Могилянської академії. У цій найвідомішій на той час вищій школі Східної Європи Григорій Сковорода став одним із найкращих студентів. Навчався в ній десять років з кількома перервами та закінчив цей заклад у тридцятирічному віці.
На двадцятому році життя Григорія було відряджено до Петербурга співати у придворній капелі, адже він прославився своєю грою на скрипці, бандурі та декількох інших музичних інструментах. Також мав композиторський хист та уже писав вірші. Усебічно обдарований хлопець міг би з легкістю побудувати кар'єру, але він вирішив замість Петербурга повернутися до Києва. З тисяча сімсот сорок п'ятого по тисяча сімсот п'ятдесятий роки він перебував у складі Токайської комісії, яка заготовляла вино для царського двору, і перебував за кордоном. Григорій Сковорода побував у Німеччині, Словаччині, Польщі, Італії, Угорщині та Австрії. Відвідував закордонні університети, у яких слухав лекції відомих учених, працював у бібліотеках та вивчав філософські праці. І, до речі, знання багатьох мов дало йому можливість подискутувати з ученими з різних країн.
У тисяча сімсот п'ятдесятому році Григорій Сковорода повернувся в Україну. Спочатку викладав у Переяславському колегіумі, потім шість років провів у селі Ковраях, недалеко від Переяслава, працюючи домашнім учителем у сина поміщика Степана Томари. Саме тут, завдяки близькості до природи і народу, формувалися філософські погляди майбутнього письменника-мислителя. Як добре не було в Ковраях, але Григорія тягло до спілкування з молоддю. Він став викладачем стародавніх мов та етики в Харківському колегіумі. Своїх учнів навчав тих норм, яких дотримувався в житті сам, тобто учив, як жив, а жив, як навчав.
Вірші, пісні та байки.
Сковорода зазвичай писав книжною українською мовою і латиною. Натомість філософські діалоги і трактати – химерною сумішшю церковнослов'янської, української та російської мов.
Крім того, Сковорода вільно володів німецькою та старогрецькою мовами, а також знайомився за кордоном з вченими і розширював свої знання з різних галузей наук.
З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року він вів мандрівний спосіб життя. На цей час припадає написання більшості творів, які через заборону книговидання в Україні не друкували, а переписували і поширювали усно. Ще за життя Григорій Сковорода став відомим на всю Україну. Про це так писав Микола Костомаров. Мало можна вказати таких народних постатей, якою був Сковорода, яку б так пам'ятав і поважав народ. На всьому обширі від Острогозька до Києва у багатьох будинках висять його портрети. Його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд.
Творча спадщина Григорія Сковороди – це збірка поезії «Сад божественних пісень», збірка «Байки харківські» і філософські трактати. Збіркою прозових байок Григорій Сковорода, по суті, започаткував в українському письменництві цей літературний жанр. Байка – невелике віршоване або прозове алегоричне оповідання, що має повчальний зміст. Цей літературний жанр належить до ліроепосу. Деякі байки Григорія Сковороди за змістом подібні до античних, але більшість мають оригінальні сюжети з життя. Байки письменника стислі й лаконічні. Вони складаються з двох частин. У першій коротко розповідається про якийсь випадок, а в другій подано мораль, яку автор називає силою. Інколи друга частина байок «сила» у кілька разів об'ємніша за основну і сприймається як філософський трактат.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того.
І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить.
Коли б ми лише їсти любили, але нам незрівнянно більша втіха збирати мед, ніж споживати. До сього ми народжені й будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, тільки щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть: нащо сей, до прикладу, студент учився, а нічого не має. Нащо, мовляв, учитися, коли не матимете достатку?
Кажуть це, незважаючи на слова із Біблії: «Веселість серця – життя для людини». І не темлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Замкни в достатку бджолу. Чи не помре з туги в той час, коли можна їй літати по квітоносних лугах? Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням.
До поетичної спадщини Григорія Сковороди належить збірка «Сад божественних пісень»,
До якої ввійшло тридцять віршів.
які автор називав піснями. Деякі твори з цієї збірки стали народними.
Зокрема, "Всякому місту звичаї права".
«Гей, поля, поля зелені», «Ой, пташино жовтобока» і «Стоїть явір над водою». Популярність збірки «Сад божественних пісень» зумовлена тим, що зміст її творів був зрозумілим і близьким звичайній людині того часу. Ліричний герой перебуває в пошуках правди і добра. Він, як і Григорій Сковорода, любить народ і закликає людину жити в єдності з природою. Журба, тривога, розмірковування завжди зворушували чутливу душу людини з народом.
Пропонуємо послухати найвідоміші вірші Григорія Сковороди.
Що є свобода? Добро в ній яке? Кажуть, неначе воно золоте? Ніж бо не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Стоїть явір над горою, все хитає головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, волокуть мене до сна. Тут тече бочок близько, видно аж до дна. На що ж мені нарікати, що в селі народив мати, нехай у тих мозок рветься, що високо вгору дметься, а я буду собі тихо коротати малий вік. Так мине мене все лихо, буду щаслив чоловік.
Ой, пташино жовтобока, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить, вашою живе він кров'ю, глянь-но, пазури сталить. Стоїть явір над горою, все киває головою. Буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Тут тече потічок близько, видко воду аж до дна. Нащо ж думати гадати, що в селі родила мати? То утик хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мине мені все лихо, щасний буду чоловік.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. А я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити прудкий. Той сводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля, се іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак.
Цих дім, як вулик, гуде від гуляк, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. Мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені?
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Гей, поля, поля зелені, зелим квітом оздоблені, гей, долини й балки, і могили й пагорки, гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров сих і гайків. Жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла денниця, то прокинулася птиця. Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні і міста багатолюдні, я й на хлібові сухім житиму в раю такім.
Ти питаєш, якщо щастя життя в кожному з нас, то чому його досягає так мало людей? О, це тому, що їм важко керувати душею, і тому, що не навчилися приборкувати свої пориви. Звивистими стежками, горбами й через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею крізь стріли й вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, що ж залишається? Читати блаженні книги. Не досить ховати це в собі, необхідно відобразити його. Тепер ти новобранець, вправляючись вчинками, з часом станеш воїном. З цих воїнів виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні.